Скажіть, будь ласка, пане Святославе. А взагалі, от ми почули, да, що от це не можна назвати проривом, бо не було там танків, не було гармат, не було такого, ну, от, масового наступу, це були якісь диверсійні групи. Але разом з цим я багато разів чув, що, в принципі, таких проривів з цими танками, бронетехнікою, гарматами їх вже і не буде, бо характер війни змінився, що зараз тільки можна так воювати оцими якимись там двійками, трійками, коли біжить якась піхота, яка ховається, тому що коли з'являється техніка, якась тим більше колонна, то просто її винищують, спалюють, і ми багато бачили цих відео, да, коли йде російська колона, її просто розносять, і вона перетворюється на металобрухт. А взагалі, чи можливі такі наступи? Да? Чи може от такі тільки і будуть тепер прориви, і взагалі от тільки бойові дії будуть виглядати саме так?
Ну, ви правильно сказали, Денис, що характер війни змінився. Більше того, характер війни зараз змінює, якщо там в 2002, 2003, 2004 орієнтовно раз на рік змінювався, то зараз змінюється раз на квартал. Це все залежить від застосування новітніх технологій. Вони постійно вдосконалюються, змінюються. Треба враховувати те, що ворог також у нас непростий. Ну, треба визнати, що <laughs> зараз жодна країна, навіть НАТО, не готова воювати з таким ворогом. На жаль, ми мали певний досвід негативний в 2023 році, коли Російська Федерація нам нав'язала свою тактику війни, тримання посадок і таке інше. Але ми не можемо таким чином воювати, і ми бачимо.
А у нас був вибір хіба?
У нас був вибір, ну, верніше як, у нас була можливість у 2022 році. На жаль, партнери перелякалися швидкого успіху України в 2022 році, і вони не дали достатньо зброї для того, щоб ми розвели свої наступальні дії і швидкими темпами завершили цю війну. У нас була можливість у 2022 році перемогти, тому що не готувалися до повномасштабної війни як Російська Федерація, так і ми. Але ми швидше оговталися. Те, що говорять, сумське ТРО, да, 700 тисяч добровольців прийшло, в Росії такого не було. І ми нав'язали свій характер війни, але наші партнери не були готові до таких вражаючих результатів на фронті, на жаль.
Це вже не перший раз відбувається. Я колись в десь в 18-19 році спілкувався з представниками РНБО, і така ситуація була в 14-15 році, коли ворог зайшов на Донбас, і були варіанти звільнення Донбасу. Також наші партнери, Сполучені Штати, не дали, тому що їх розвиток таких дій загрожував розвалу Російської Федерації. Вони не готові до того, що ядерна держава розвалиться на ряд кусочків. Тобто їм краще пожертвувати Україною, ніж мати хаос в Росії. Характер війни змінюється і буде змінюватись. Результат війни буде залежати від швидкості застосування новітніх технологій, застосування їх, модернізація, масштабування, тому що у нас є досить багато прикладів застосування і новітніх технологій, новітніх тактик, тому що правильно сказав, що зараз неможливі. Я, наприклад, ну, навчався протягом цього року, цього часу. Це для мене нова робота, <laughs> новий фах, але ті стандарти, ті статути, да, от дуже, я сьогодні буду багато міфів таких розвінчовувати, там, цей статут написаний кров'ю. Ці статути написані кров'ю наших дідів ще в Другій світовій війні. Зараз пишеться новий статут. І от швидкість написання нового статуту і його застосування залежать результати війни на фронті, результати от знищення окупанта, звільнення території і збереження бійців. Тому дійсно ця ситуація буде постійно мінятися. І ну, я дуже сподіваюся, що ми, як то кажуть, зробимо after action review, да, після дії і навіть після цього прориву, і будемо застосовувати технології, я скажу, користується і ворог. От просто можу навести конкретний приклад зараз. Це вже оприлюднено. Зараз іде дуже велика проблема з розвідкою у українців, тому що ми перші застосували збиття розвідувальних дронів БПЛА і дуже ефективно знищили. У нас досить гарні успіхи були на Сумщині, тому що ми виключали очі противника і діяли, більш ефективно діяли. Противник взяв на озброєння це і зараз ефективно знищують наші розвідувальні дрони і крила. І от якщо ми знайдемо протидію, контрдію, щоб наші очі працювали, а ворога ні, тому що зараз аеророзвідка, ну, це фактично все в результаті бойових дій. Ну, це не все. Це, звичайно, треба і артилерія, треба БПЛА, треба люди, навчені, злагоджені люди, це все треба. Але я ж кажу, що основне – це швидкість застосування новітніх технологій в сьогоднішньому сучасному бою.
Пане Святославе, тоді питання такого плану. Да? А от скажіть, проблема, не вистачає людей, щоб тримати ці укріплення, але ми постійно чуємо заяви, да, і кажемо, наші, я маю на увазі очільники, кажуть, і, в принципі, військові, про те, що збільшується у нас там зараз, якусь цифру називали, я, до речі, просто от її бачив і не згадаю зараз, але казали, що і наземні дрони, там широко вже йде замовлення, да, і про постачання їх на фронт. І от наскільки дрони, ну не тільки ті, які в повітрі, да, а от наземні дрони, які можна використовувати як платформи, умовно кажучи, да, які будуть просто тримати певний сектор і можуть там закривати його там з кулемету, да, чи ну от просто проти піхоти діяти з землі. Наскільки це все може компенсувати цю нестачу піхоти, наскільки дійсно можуть воювати роботи замість людей? Це колись виглядало взагалі як фантастика. Сьогодні ми вже бачимо приклади і бачимо, що це може працювати, і бачимо, що це вже не фантастика. Да? А наскільки це можливо буде реалізувати, ну, от в якісь найближчі часи?
Ну, це працює в багатьох підрозділів. Я ж вже сказав, що питання масштабування. І шкода, що ми цим почали займатися, коли закінчились люди. Тобто ми тягнули до останнього, а тепер треба це все якось знову рятувати. Мене це взагалі дуже, м'яко говоря, курвить, що 3,5 роки була, ну, добровольці дали можливість підготуватися до війни. У нас постійно почекаємо 2-3 тижні, тобто присипали суспільство і приспали всю державу. І ми постійно гасимо ну, ситуацію на фронті. Я пам'ятаю, ще президент в 22-му чи 22-му, що оголосив, як він сказав, війна героїв, чи як він сказав, це ну, коли солдат проявляє героїзм, значить держава не зробила все для того, щоб він ходив просто як на роботу. От. І наземні роботизовані комплекси застосовуються в багатьох підрозділах. Зараз треба масштабувати, на це треба кошти. Ми вже з вами говорили в минулому передачі, все, що нам не вистачає, це не вистачає коштів. Тому що Добровольці, які пішли воювати, вони навчилися зберігати життя власних бійців, тому що не буде людей на фронті, не буде перемоги. А не буде перемоги, не буде України. Застосовуються, я ж кажу, що це невеликі кошти. От реально там називають для застосування новітніх технологій необхідно десь, ну, називають від 5 до 10 мільярдів доларів США. От зараз Зеленський просить 40 мільярдів доларів нам допомоги від західних партнерів як гарантія безпеки. От я кажу, що якщо виділяти з 10 мільярдів доларів на рік на розробку, застосування і масштабування новітніх технологій, ми мінімізуємо присутність, людську присутність на передовій, тому що, ну, зараз неможливо там знаходитись, і от навіть є успіх, да, вони не можуть розвинути цей успіх, тому що вони зайшли на глибину 10-20 кілометрів. Це зручна відстань для роботи наших підрозділів дроноводів. Нагадаю, що зараз 75% живої сили і техніки знищується саме силами безпілотних систем, які, ну, не тільки СБС, але і підрозділи, які існують в кожному підрозділі. І це була ініціатива, от як у нас розвивалися такі підрозділи. Ще після Ірпеня, як звільнили, нас відвели на 2-3 місяці на відновлення. Просто два хлопці сказали, ми хочемо літати. От. Вони, слава Богу, тоді вже були такі, ну, курси, знову ж таки, волонтери. Марія розвивала Victory Drones, да, де можна було навчитися. От, самі навчилися. У знайомих з Канади вони дали мавіки, навіть у нас був Matrix 300 в 22-му році. І вони нам зберегли життя, тому що ми приймали участь в звільненні Харківської області, да? І я, будучи, ну, там застосовували наш підрозділ в штурмових діях в звільненні Миколаївки, да? І я по радіостанції повністю контролював ситуацію навколо. Нас там намагалися оточити, да? Я повністю контролював. Завдяки от застосування аеророзвідки у нас були підготовлені, ми самі підготовили розвідпідрозділи, навчені були, злагоджені. Ми вижили там, ми виконали завдання з Миколаївки, вони просто втікли, тому що вони вирішили, що до них застосовуються якісь спецпідрозділи.
Пане Святославе, скажіть, будь ласка, от ваша думка, да, ми бачимо, що Путін вимагає, значить, виходу з українських військ з Донеччини, і, очевидно, він, ну, це підкріплює тим, що, мовляв, от я і так все захоплю, у мене достатньо сил, я наступаю і так далі. А от наскільки реально, да, от ми можемо бачити от його наступ, наскільки він, ну, дійсно здатен відбивати ці території надалі. От станом на зараз, судячи з того, що ми бачимо, да, от в тому ж в районі Добропілля, да, от наскільки він може здійснити свої погрози.
Ну, по-перше, ми розуміємо всі, що ми вже давно, давно перейшли в ту стадію війни, де йде війна на виснаження. І якщо б він міг захопити цю територію, то він б вже давно це зробив. От. Сам я вважаю, що саме із-за цього він і змушує Трампа говорити про здачу Донбасу, тому що, ну, військовим шляхом у нього не виходить її захопити. Жодної завдання так званого СВО не виконано. Я вже не говорю там про демілітаризацію, денацифікацію, всю цю чушь, а навіть звільнити Донбас, да, щоб хоч щось продати за перемогу. Там пишуть, що Україна програла. Україна не програла. Україна ще не виграла. От. Але для того, щоб ми не розумієте, всі хочуть миру. Але мир досягається не перемовинами, а результатами на полі бою. От. І якщо ми будемо, я от буквально в понеділок написав пост, ще не пройшли там перемовини в Вашингтоні, я розумів, що ми ще втратили один тиждень боротьби за перемогу. Замість того, щоб знову молитися на мир, ми не досягаємо миру на полі бою. А мир, ще раз кажу, він зараз намагається Трампа вмовити, верніше переконати, щоб він, Трамп, домовився. Бачите, ніхто не озвучив, чого він хоче. Тому що якщо він озвучить, то це закінчиться всім. Відволікання від проблем фронту навіть таким способом це йде на користь Путіну, тому що військовим шляхом він не може цього зробити. Де закінчується територія Росії? Там, де вони відгрібають по повній. От де вони відгрібають, там і закінчується. Я пропоную зробити так, щоб вони отримали поразку на полі бою. Це можливо. Я можу математично довести, що це можливо зробити. Але ми маємо не витрачати зусилля на мир. Всі, хто хочуть мир, будь ласка, вокзал, валізи, Москва, домовляйтесь. Я перший.
Ну, мені здається, це просто різні паралельні процеси.
Ні,
Це ж не військові там витрачають сили.
це не паралельні процеси. Відволікати верховного головнокомандуючого від проблем фронту, їздить в Рим на якесь відновлення, чи що вони там до біса. Замість того, щоб їхати в Дружковку, в Покровськ і з'ясовувати, чого не вистачає на фронті, їдуть в Рим про відновлення. Переформатовують уряд. Зараз уряд каже, що треба 500 садиків побудувати. Вони собі плани. 12 пунктів, 11 про мир і один про питання війни. Ну, ми так збираємося воювати, їхати, ну, це ж переліт, це ж, ну, знову ж таки, відволікання Верховного Головнокомандувача.
Оборону.
Тоді скажи, що я займаюся миром, ось відповідальний за війну, його бюджет, його відповідальність, там, не знаю, Сирський, хай визначиться хто. І він воює, а я мир голубу буду домовлятися. Це, ще раз, відволікає від проблем. Ми не уйдемо від цього. Ми будемо платити кров'ю за зволікання, за перемогу. Перемогти можливо. І це не то війна, я не даремно сказав, що вони нав'язали, да, свою війну. Рубіо, він просто в шоці. Говорить, 20 тисяч в липні втратити і спокійно відчувати. Ну, вони, да, американці в шоці, вони не можуть собі дозволити, вони не можуть дозволити допустити думку, що хтось може взагалі загинути з їх військових. А тут військо, яке 20 тисяч в місяць, 16 тисяч загинуло в Афганістані, да, який був розголос і який був зупинили війну. А тут за місяць 20 тисяч і все рівно. Да, ми не можемо воювати нашими людьми, тому що, ну, да, у нас вища цінність людського життя, то так ми за це і ж воюємо. Ми воюємо за свій спосіб життя, за свої цінності. Ми не хочемо повертатися в руський мір. І ми готові за це померти. Розумієте? Але давайте не доводити до смерті. Давайте зробимо все, щоб ми перемогли.
Логічно. А як ви вважаєте, що от, ну, зараз от в першу чергу мало б здійснити урядовці України, щоб дійсно просто припинити займатися питаннями миру і сфокусуватися на питанні війни? Чи це мають бути якісь конкретні кроки?
Якщо хтось хоче займатися питаннями миру, хай займається питаннями миру. Тоді, ще раз кажу, хтось має займатися війною, фінансуванням війни, питанням війни. Це не може бути одна і те ж людина.
Ну, мені здається, що такий розділ і є. У нас же є там умовно генштаб, який займається безпосередньо там питаннями війни.
А є люди, які займають політичні посади, які мають і спілкуватися в тому числі про питання миру.
Чому ми кожних півроку переглядаємо бюджет на виділення оборони? Минулого року були Шмигаль, прем'єр-міністр, сказав, що вони запланували війну на півроку. Ну як це так може бути? В цьому році знову виділяють 412 мільярдів на оборону, там, ми не знаємо, скільки безпосередньо піде, знову не розрахували. Ну, ще раз кажу, хай тоді той, хто відповідає за фронт, ще раз кажу, у нас досі ми не перейшли, держава не перейшла на закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Зміст мобілізації – переведення економіки системи державного управління на потреби воєнного часу. Третій пункт – це переведення збройних сил. Ми перших два пункти, йде повномасштабне вторгнення, 3,5 роки війни, ми не можемо виконати закон про мобілізаційну підготовку. Кажуть, людей не вистачає. Так ніколи тоді не вистачить. У нас є кошти. У нас є ці кошти. Я ще раз кажу, можу покласти розрахунки, як за рахунок новітніх технологій і новітньої зброї є підрозділи. Це ж, ну, я ж не вигадую. Візьміть Оболенського Хартія. Вони зараз обговорюють ціну знищення техніки і живої сили. Тобто командирам дають тільки тим, хто успішний, хто дешевше знищить. Вони кажуть, ми не можемо закидати 155 снарядами одного храбака, так би скажемо.